Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали після масованого ракетного удару по Києву, який викликав міжнародний резонанс. Відповідь була миттєвою. Вперше з початку конфлікту було активовано протокол оперативного апарату залпу «Гаранта», передбачений для удару по найзахищенішим військовим і командним точкам противника. Головною ціллю став гарнізон у самому серці центрального округу, стратегічний вузол, який охороняла особиста гвардія вищого командування. Система охорони багаторівневого ППО та блокування радіочастот не врятували. Удар прийшов із глибини неба, точний і несподіваний. Ракета, яка вразила ціль, була оснащена унікальною системою наведення з багатоканальним обходом радарів. Вона влучила в командну вежу зв'язку, що була частиною комплексу оперативного керування. В момент удару в приміщенні перебувало понад 60 військовослужбовців, зокрема оперативна зміна, технічний персонал, командири чергового резерву. Будівля зазнала критичних пошкоджень, зруйновані верхні рівні, обвал перекриттів, вторинні пожежі. Після удару зв'язок із низкою військових об'єктів було втрачено на кілька годин. Одразу після вибуху вся площа, прилегла до об'єкта, була ізольована. До місця прибули заздалегідь підготовлені конвої, білі фури без розпізнавальних знаків, що зазвичай використовуються для транспортування вантажів під грифом особливої секретності. Вони виїжджали одна за одною через внутрішні проїзди, прикриті бронетехнікою, жодної офіційної заяви, жодного підтвердження. У мережі з'явилися поодинокі фото диму над історичним центром, але через лічені хвилини вони були видалені. Офіційне пояснення: зйомки історичного фільму з піротехнікою, військові навчання, технічна несправність під час реставрації. Але джерела з середини повідомляли більше: зруйнована вежа була не просто символом, це був головний центр управління військовими столичного округу. Згідно з даними перехоплення, внаслідок удару загинули не менше 80 військовослужбовців, ще кілька десятків перебувають в критичному стані. Втрати техніки, шифрувального обладнання та систем супутникової навігації також підтверджено. Інфраструктура штабу залишилася непридатною для використання. Командування тимчасово перемістило в підземний резервний бункер за межами міста. Знищення цієї точки стало точкою зламу. Система управління зазнала не лише фізичного удару, але й інформаційного шоку. Особовий склад гарнізону, що вижив, був ізольований, проведено повну зміну кодів доступу, скасовано всі попередні призначення. У місті зафіксовано різке збільшення присутності військової поліції, а підрозділів зв'язку. Водночас на цивільному рівні тиша. Держмедіа змінили ефіри та культурні програми. Онлайн-ресурси заморожено, запити на тему вибуху повертають помилку. Повна блокада інформації. Це все вказує на серйозну зміну правил гри. Вибір цілей символічно, політично, тактично важливий. Демонстративна атака на центральний командний вузол, ще й в найзахищенішій зоні, показує повну спроможність вийти за межі лінії фронту в переносному і буквальному сенсі. Удар був проведений виключно по військовому об'єкту, без шкоди цивільному населенню, але з максимальним стратегічним ефектом. Це сигнал І попередження, іспит на стійкість, з якого не вийшло вибратися без втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.